От зараз ми доплели рамочку і зараз ще перевішуємо знову.
Ірина Ковалевська координує плетіння маскувальних сіток для військових у громадській організації «Захист» об'єднання волонтерів. Волонтерить, каже, з 2014-го. З початку повномасштабного вторгнення росіян, розповідає, плетінням зайнята зранку й до вечора. І так щодня.
Я починаю підрахунок, скільки видано сіток з наростаючим підсумком. От, і готувати там ткані для нарізання. У нас є волонтери, які нарізають, щоб коли приходять волонтери плести, щоб було все готове. Оце мій початок дня. А так, якщо все готове, я стою і плету.
Працюють зазвичай гуртом. Вплітають, каже, станбонд для полегшення сітки, плетуть змійками.
Так, щоб не було рівних ліній, отакими от змійками, щоб зверху з безпілотників не було видно все, що робиться під сіткою. Тобто там може бути і військові, там може бути і техніка, воно ж плететься для того, щоб зберігати і життя військовим.
Якось, пригадує, їй зателефонували з фронту з подякою.
Військовий каже, ми вам дякуємо за те, що ви спасли нам життя. Я говорю, а як? Я ж тут в Хмельницькому. А він каже, ви нам видали сітку, і ми накрили бус, і рашисти проїхали поруч і нас не замітили. А я говорю, хлопці, дякуємо вам, що ви живі залишили, бо ми для цього і працюємо.
За майже 3 роки повномасштабної, порахувала Ірина, виготовили 1800 кікімор і понад 2,5 тисячі сіток.
Я порахувала метраж, то приблизно 70 тисяч квадратних метрів наплели. Був такий період повномасштабний, коли почалось, на Київ відправляли 100 сіток. Ціла машина була, тоді плели всі, багато людей було. І в нас тут волонтерів прямо черга стояла. Ну, зараз просто багато різних волонтерських центрів і плетуть в різних точках. Тому в нас менше, але ми просимо, щоб приходили, допомагали.
Цими днями, каже, виконують замовлення від військових на 50 сіток на різні напрямки фронту. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.